Так, частина 2, бо все було зависло. Продовжую. Express-graphql прикручувати до свого бекенду. Походу, я все вже встиг прописати. Прописати, прописати. Вот. GraphQL. Schema. Schema JS. Вот. Підключені модельки. Хорошо. Модельки підключені. А user і пост є в мене в моделях. Можна це діло запускати. Так, але, мабуть, ще не запущений. Да. Треба запустити контейнери. Docker Compose. Щоб база даних була готова до роботи і всі такі діла. Ще стартують. Схоже, що ще стартують. Ну, на паузу нажму. Та ні, може, стартануло вже. А чо ж ти тоді не цей? А, вже є. Вже є, вже є, вже є, вже є, вже є. Хорошо. Тепер мені потрібно стартанути сам проект. GitHub. Так, backend. Вот. Npm start. Стартанув ніби. Вот, не можу якийсь шлях знайти. User from schema. Да. Тобто там треба. От я якраз думав, чи підходять ці шляхи. User is вийти наверх. Зайти в Models.
User і post. Ну, должно було б ніби працювати. Просто я чогось, може, і не бачу. Що не так? Що тобі не так? Cannot find module user. Back models user. Back models user. Бам-барам-барам-барам. Як я їх імпортував у моїх сервісах. А, точно. Треба загортати. І навіть отак треба робити. Точно. Тобто я виходжу наверх і беру юзера і поста. Підключив. Тепер я можу спробувати звернутися до GraphQL. Так, порт 305, localhost 305 порт. Який 305? Ну да, 305. Ого-го-го-го-го. 3005 і GraphQL. Каже 404. Ну, може, там просто не цей метод інший буде. От GraphQL. Може, там же ж постом, там не гетом. Так що інсомнію дьорну. Значить, юзерсів можна дьорнути інсомнію по 3005 порту. Юзерси. 3005 порт, GraphQL.
404. Ну, щас розберемося. GraphQL 404. Каже, ну вот же ж, use GraphQL, GraphQL HTTP. А може, там ще ж не все? Чи все? Треба передивитися ще разок. Вот, use, listen 5000 порт. Ну, там був 5000. Тут не 5000. Все, має бути good. 305. А, я що, L не скопіював чи що? Ні, то навіть якщо не скопіював, тут же ж є. А, тепер 400. Щось невідомий аргумент. Username, email. Мгм. Mutation query, add user. Ну, це від того старого, може, якраз це і зайде. 3005, бо це ж той самий приклад коду. Вже щось дьорнулося. Username is required. Це буде username. Bad request. Ага. Да. Треба переробити кое-що. Схоже, що. Отут в схемі. Вот, name, username. Угу. Коротше, хай чат GPT за мене переробить.
В наступному в цьому файлі у user зміни поле name на username. А ну. Зробиш правильно, так як треба? Правильно name и, бо там різні name и в мене є. Отакі name и я не хочу, щоб він міняв. Продивився за мене уважненько. Да, оцей name він не трогає, отут username. Так, user type, GraphQL type. А, що ти мені кусочками? Оцей от перший. Ну, в принципі, нормально, можна і так. Дальше що? Mutation ти мені міняєш. А що? Users. А де users? Оце users. Блять, по кусочках. Ну ладно. Так, users. Все. Думаю, без помилок зробив. Cannot query field name. А вот, що тут username. О. Створив, да? Mutation юзера створив. Тепер, якщо я тут загляну в базу даних, він буде. Users, users. Вот Іван. А, да, десь в мене проїбався я. Я з цими базами тусував туди-сюди. Я же проїбався, ну нічого страшного. Так, значить, вот. Ну так, конечно, я не міг get получити, бо там треба було підправити. Так, Іван.
І. А. Опа. Працює. Хорошо. Готово. Готово, готово, готово. Ну так. Тут вже значно швидше, ну, 12 хвилин. Конечно, я колбасився дофіга за цей присест. Вот культурненько GraphQL. Express-graphql я приєднав. І схему по юзеру і по посту приєднав. Я це закомічу. Я це закомічу, я це закомічу. Так, Nginx config. Хай буде. Ай, банан. Так, тут багато всього, да? Тут ще навіть попереднє є. Тут ще призма. Коротше, add GraphQL. Add G R A P H Q L. Ну, прийшлося, мене поносило. Я хотів саме краще причепити, но, як оказалося, там було проблемно. Але оце, що я причепив, це від Facebook. Оце express-graphql. І тут все нормально працює, робоче без проблем. І працює через MongoDB, використовуються ті самі схеми. Лишень ось тут потрібно дописувати, що ці якісь резолвери там, чи як вони називаються, ці всі штучки. Так що опит з призмою я переколбасив. Я там колбасився, я там хуярив. А оце вже є. Це вже є, це вже є, це вже є. Собі юзера і поста я приліпив через GraphQL. Ну, все буде отак чистенько. Роблю паузу. Мій досвід колбасення з призмою буде переварюватися. А от цю GraphQL експресовський причепив я з легкістю. І тут немає того всього жестяка. Звісно, я отримав досвід роботи там з всякими моментами пов'язані З призмою, з йогою GraphQL-івською, з підключенням, як там все, з генеруванням, з бази даних, інстанси, ці, коротше, репліки. Коротше, куча всякого, да. Тобто ерудірованість підняв, но дійшов до того, що то дуже затратно по ресурсам своїм, ну, як девелоперським сили і час, то не оптимально. Не оптимально використовувати призму. І мені не оптимально використовувати по дефолту PostgreSQL базу даних. Я продовжую триматися MongoDB стека. При необхідності, звісно, PostgreSQL зможе використати. Але в нас же ж так, треба спочатку реалізувати, можливо, щось швидше. Бо можна довго робити вічність. Це таке діло. Наша ефективність в тому, щоб бути ефективними. Ладно, поки мене не завернуло остаточно, це вже відео done. Я зробив.